Вітаю, друзі! Отже, сталася третього листопада дивна подія. Верховна Рада позбавила депутатських мандатів Вадима Рабіновича і Ігоря Васильківського. Уявіть собі, кілька місяців ці люди після указу про позбавлення громадянства перебували, ну, так би мовити, в політичній прострації. Але за цей час їм нараховувалася заробітна плата, оскільки вони народні депутати України. Їхні помічники, а це в середньому чотири особи на зарплаті у апараті Верховної Ради, і ще приблизно по двадцять п'ять двадцять шість осіб. Загалом народний депутат може мати до тридцяти помічників, з них четверо на зарплаті. Так от уявіть, у нас рішенням судів партія «Опозиційна платформа за життя» О П З Ж позбавлена реєстрації. Але, починаючи із низових міських, районних, обласних рад, фракції О П З Ж живуть і здравствують. Тобто, у нас навіть живі фракції Шарія, уявіть собі, забороненої партії. Що нам за правову систему пропонує Зеленський і його оточення? Правову систему, в якій в ручному управлінні вирішує все Зеленський, ну або Єрмак, в якій права не існує як такого. Тому що, коли ліквідовано і знято з реєстрації партію «Опозиційна платформа за життя», що поробляють у стінах парламенту Бойки, Шуфричі і тому подібне? Мало того, Шуфрич є головою комітету з питань свободи слова. Цей парламентський комітет дуже комічний, тому що з нього забрали фактично всі важелі впливу на медіаринок і залишили таку політичну обгортку, і Шуфрич може робити свої, свої заяви з приводу свободи слова.
Ну от, я поки що не бачив його заяви з приводу нападу на журналістів з боку представників Слугу, «Слуги народу» у Житомирській області. І тепер свіжий напад в Жовтих Водах на телегрупу каналу «Прямий». Щось не чути Шуфрича. Але це ж насправді все, що нам пропонується, це е, напівміри, які з одного боку є нібито імітацією такої бурхливої діяльності, встановленням справедливості, а з іншого, е, ну, був такий знак автомобільних військ Радянського Союзу, такі два колесика з крильцями. Колись він називався «Злетів би, да яйця не пускають». Так от, хотів би літати, та яйця не пускають, і, очевидно, «Слуга народу», тобто, ну, партія і сам Зеленський. Тому що я пам'ятаю виборчі перегони. Ще заздалегідь до виборчих перегонів три медведчуківських канали просто, ну, з лайном змішували Петра Порошенка. Я і Валерій Димов, мабуть, найчастіше бували на цих каналах, тому що треба було комусь ходити і пробувати доносити правду інакшу, ніж там, скажімо так, прокачувалась через ці канали. Це були дуже запеклі спори, але люди ж все одно при пам'яті часом там трапляються. Є одна медіадама, яка давно обслуговувала інтереси Медведчука, я от до неї підійшов, кажу, ну, ти ж розумієш, що зараз ви зіб'єте Порошенка, а потім ці, кого ви просунете, зіб'ють вас. Та ні, та ти що, та, та в нас там домовленості такі. Ну і тепер я дивлюся на цей весь зелений цирк щодо О П З Ж, і, звичайно, крім великого реготу, це нічого не викликає. Але єдине, що викликає, ну, більш ніж занепокоєння, а поняття, ну, встановлення якогось правового режиму. Тому що виміняний Медведчук, який подарований Путіну в обмін на когось там, ну, всі клятвенно запевнюють, що це на е, бійців Азова, ну, я підозрюю, що це зовсім не так. Так от, виміняний Медведчук досі залишається народним депутатом України.
Ця вся зграя медведчуківських депутатів, не позбавлених мандатів, вона дружньо голосує разом зі «Слугою народу». Тому видається об'єктивною оцінка, що Зеленський міг би добити «Слугу народу», точніше О П З Ж. Але очевидно, що вклад О П З Ж в його перемогу треба відпрацьовувати, якось треба віддячувати. Тому і залишається Медведчук із мандатом, попри те, що він давно за межами країни. Скільки депутатів від О П З Ж взагалі не з'являлися на території країни, чомусь взагалі варто було б придумати, внести зміни до законодавства про статус народного депутата України. Якщо депутат місяць не бере участь у робочий місяць, так як ну, відносно роботи складу Ради і про можливість розпуску Ради передбачається один календарний місяць бездіяльності, так от на народного депутата треба поширити також оцей, цю норму місяць бездіяльності. Якщо протягом місяця народний депутат не був без явних причин, якщо він не в реанімації або ну, просто не, не працездатний, не відвідував сесію Верховної Ради, якщо ніякої ділової активності в окрузі і, ну, скажімо так, в комітеті парламентському він не проявив, то самий раз ставити питання про заміну його. Оскільки все одно зараз, швидше за все, що Рада буде, якщо діюче законодавство не переглянути, Рада буде все одно формуватися виключно за регіональними списками, тобто підміну діючому депутату завжди знайдеться, оскільки там в черзі в списку будуть цілком, ну, притомні люди. Якщо, звичайно, партія свої списки формує з притомних людей. Тому от цей весь цирк, який, по суті, розігрується владою відносно розпущених партій. Так, партії зняті з реєстрації. Чому залишаються їхні фракції в обласних міських радах і районних радах? Що вони там роблять? Це ж означає, що ці партії живі, що вони е, нічого з ними не сталося. Тобто, та й навіть інше. З ними сталося те, що після відставки Зеленського, відходу від влади Зеленського, представники цих партій в судовому порядку поновлять реєстрацію цих партій і ще й виставлять рахунки, просто безмежні рахунки владі за е, ну, беззаконня, вчинене проти них. Це, ну, як кажуть, до ворожки не ходи.
Тому всі ці цирки з позбавленням мандатів – це така гра в костомаху, на тобі не Боже, що мені не гоже. Кину кісточку посполитим, хай, хай трошки порадіють, що ось вам нова справедливість, ось вам перспектива щасливої, справедливої країни імені Зеленського. Але ж цього ніколи не станеться, тому що той грабунок бюджету, який зараз ведеться на тлі бойових дій, він взагалі не вкладається в, ні в норми права, ні в норми моралі. Це просто мародерство чистої води. І на тлі цього мародерства ми повинні перемогти. Як? Думайте. З ким? Думайте. Кому вірити? Думайте. А вірити особливо, крім Збройних сил, у нас і немає. Хоча є ще, звичайно, Українська церква. Вона теж користується, як і Збройні сили, і волонтери, високим рівнем довіри. На відміну від Зеленського, якому рівень довіри весь час підкачують соціологи. Хоча він є, але зовсім не такий, як довіра до Збройних сил, чи до церкви, чи до волонтерів. Слава Україні!